На війні загинув Артем Узуналов. Із бійцем прощались сьогодні у Домі печалі в Тернополі. Останню путь тернополянина провели рідні, друзі та побратими. Відомо, що до війни Артем перебував у Німеччині на заробітках. Згодом повернувся додому і пішов добровольцем на фронт. Чоловіка призвали восьмого липня, а рівно через місяць, восьмого серпня, він загинув на Донеччині.
восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпеченням оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації поблизу населеного пункту Зайцеве Донецької області загинув під час танкового обстрілу з боку військових формувань Російської Федерації.
За свою мужність боєць отримав подяку від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України сержанта Артема Узуналова. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Поховали бійця на Алеї Героїв у Тернополі. Без батька залишився син Денис.
Артем мені був як брат. Ми останніх сім місяців проживали разом на квартирі, після того, як мама його загинула. Я його дуже добре знала від А до Я. Він був за кордоном. Потім приїхав сюди, коли почалася війна. Хотів, хотів дуже захистити, захищати нашу країну, і тому він пішов. Я казала до нього: Артем, може не підеш, може, може давай щось цього. Він каже: Оля, я не можу, як мої побратими, там, мої друзі, мої брати, а я що буду тут відсиджуватися. І, ну, ми нічого не могли зробити. Він був героєм. Для нас він залишиться героєм.
Він будівельником працював і вдома, і в Німеччині, по заробітках їздив. Хороший був чоловік, ми недавно ззвонювалися з ним. Ну, хотіли зустрітися, сталося, бачите, як сталося.
Співчуваємо рідним та близьким Артема. Герої не вмирають.